Привіт! Якщо вам так само цікаво, як і мені, що сталося в світі вивчення Всесвіту, вибачайте за каламбур, тоді вмощуйтеся зручніше. Буде цікаво. Всесвіт наживо, 17-й випуск. Апарат НАСА продовжує вивчення Юпітера, і цього разу вчені показали унікальний знімок, на якому видно зелений спалах в атмосфері гігантської планети. Насправді це дуже звичайне явище, адже камера апарату Юнона зробила знімок місцевої потужної блискавки. Юнона обертається навколо Юпітера по дуже витягнутій еліптичній орбіті з липня 2016 року, тобто цього року виповнюється вже 7 років, як вчені отримують унікальні дані про найбільшу планету Сонячної системи. Під час своїх прольотів повз Юпітер апарат часто наближається до полюсів планети. Під час чергового зближення апарат НАСА зафіксував зелений спалах, який виник від удару блискавки всередині великого атмосферного вихору поруч із північним полюсом газового гіганта. Це зображення було зроблено з відстані 32 тисячі кілометрів над хмарами Юпітера. За словами вчених із НАСА, насправді апарат Юнона вже багато разів спостерігав за блискавками у щільній атмосфері Юпітера. Завдяки цим даним астрономи змогли з'ясувати, що блискавки на іншій планеті дуже схожі на блискавки, які з'являються на Землі. Хоча ці явища мають важливі відмінності. Якщо на Землі найсильніші блискавки переважно виникають ближче до екватора планети, то на Юпітері їх частіше можна побачити якраз біля полюсів. На Землі блискавки з'являються в хмарах з води, але на Юпітері – у хмарах з розчину аміаку. Космічний апарат Юнона за час свого вивчення Юпітера здійснив уже 51 близький проліт над планетою і наступний очікується 23 червня цього року. Насправді, основна місія апарату НАСА завершилася ще в липні 2021 року, але вчені вирішили її продовжити. Завдяки отриманим даним, астрономи змогли більше дізнатися про структуру газового гіганта, як він сформувався і як розвивався далі. За словами вчених НАСА, спостереження Юнони змінили уявлення про атмосферу планети та її надра. Місія апарату НАСА триватиме ще до вересня 2025 року, і зараз Юнона вивчає не лише Юпітер, а й головні його супутники. Але Юпітер Юпітером. Тут би з Землею розібратись. Деякі вчені припускають, що Земля насправді існує всередині чорної діри. Деякі теоретики навіть пішли далі і припускають, що весь наш всесвіт, можливо, існує всередині гігантської чорної діри. Зараз астрономи можуть спостерігати лише за частиною всього космосу. Тому, хоч би як це не звучало фантастично, але що, якщо ми всі знаходимося всередині космічного монстра? Вчені розповіли про те, наскільки можливим є такий варіант розвитку подій.
Для початку варто нагадати про те, що чорні діри насправді існують, що вже доведено багатьма науковими спостереженнями. Вони можуть мати різний розмір і масу, але всі вони мають одну головну особливість – це надзвичайно щільні об'єкти, що мають величезну масу та сильну гравітацію. Завдяки цій гравітації чорні діри можуть спотворювати тканину простору часу навколо себе. А ще чорні діри живляться навколишньою речовиною, і все, що потрапляє всередину цих об'єктів, ніколи вже не виходить назовні. Абсолютно все, навіть частинки світла, фотони. Але чи можливо таке, що Земля перебуває усередині чорної діри? Деякі вчені мають такі гіпотези. Так, деякі з науковців припускають, що колись у минулому нашу планету проковтнула чорна діра, і ми зараз перебуваємо в ній. Але почнемо з нецікавого, прагматичного підходу. Так, Гаурав Ханна з університету штату Род-Айленд в США вважає, що такого не було. Якби Земля наближалася до чорної діри, то час на планеті суттєво б сповільнився. Також у цьому випадку нашу планету розтягнуло б під дією величезної гравітації чорної діри в смуги, схожі на спагетті. Власне, таку спагеттіфікацію переживають зорі, коли їх тягне до себе чорна діра. Але навіть якби щось залишилося від нашої планети в результаті цього процесу, то Земля потрапила б усередину чорної діри і там би стиснулася до маленької, умовної точки під дією величезного тиску. За словами вченого, Земля одразу б зникла. Тому ми точно не живемо в чорній дірі. Але що навести на противагу таким, здається, залізобетонним аргументам? Як не дивно, але є теорії, які припускають, що наша планета може існувати всередині чорної діри, тому що вона з'явилася всередині цього об'єкта. Але ж нас цікавить ще більші масштаби, чи не так? Тому відразу задамся питанням, а може весь наш всесвіт з'явився всередині чорної діри? За словами Ханна, насправді існують інші теорії, і вони стверджують, що насправді великий вибух стався всередині гігантської чорної діри, а сама ця діра існує в іншому більшому всесвіті. Виходить, згідно з цими гіпотезами, що наш всесвіт може існувати всередині чорної діри. Виходячи з цих гіпотез, всесвіти можуть існувати всередині інших всесвітів, і якщо пройти через чорну діру, можна потрапити в зовсім інший космос. Але довести це поки що неможливо, адже, як уже було сказано, що потрапило до чорної діри, то ніколи вже з неї не повернеться. Проте, якщо все ж таки припустити, що Земля існує всередині чорної діри, то вона, діра мається на увазі, повинна мати просто гігантські розміри. Якби це було так, вчені б це помітили. Ми б побачили спотворення у просторі та часі. Чи все ж таки все не зовсім так? То чи можна перевірити ці теорії? За словами науковців, якщо припустити, що Земля знаходиться всередині чорної діри, то цей об'єкт повинен мати розміри Всесвіту, щоб люди не могли помітити явні спотворення у тканині простору часу. А з цього можна зробити майже однозначний висновок. Це малоймовірно. На жаль, ці гіпотези неможливо довести чи перевірити.
Тому, можливо, і існує інший всесвіт, в якому знаходиться чорна діра, в якій з'явився наш всесвіт. А можливо, і не існує. Тобто відповідь доволі прозаїчна. Ми знаємо те, що ми нічого не знаємо. Проте, якби це виявилося правдою, то це було б дуже і дуже цікаво. Але поки що ми відштовхуємося від того, що наша Земля існує в одному єдиному всесвіті та має вік 4,543 мільярди років. Чи все ж таки ні? Наразі вчені вважають, що наша планета з'явилася з протопланетного диску, що оточує Сонце. Але насправді Земля не одразу перетворилася на планету, яку ми знаємо. Хоча мільярди років тому Земля все одно була іншою, для її повного формування знадобився час. Сучасні теорії свідчать, що для повного формування нашої планети знадобилося приблизно 100 мільйонів років. Але нове дослідження показує, що цей процес зайняв лише кілька мільйонів років. Вважається, що протягом багатьох мільйонів років Земля остигала, адже вона була розпеченою сферою. Потім з'явилася атмосфера, магнітне поле, з'явилися рухи різних частин земної кори. Потім виникли океани, які наповнилися водою, можливо, принесеною на планету кометами та астероїдами. Але рання історія Землі зберігає ще дуже і дуже багато таємниць, які потрібно розкрити. Нове дослідження вчених з Копенгагенського університету у Данії представляє докази, які можуть спростувати загальноприйняте уявлення про формування Землі. Вчені вважають, що Земля утворилася внаслідок дуже швидкого накопичення дрібних камінчиків міліметрового розміру. І цей процес тривав лише кілька мільйонів років. Автори дослідження вважають, що коли молода Земля досягла певного розміру через накопичення пилу, потім вона висмоктала дуже швидко за космічними мірками ще більше пилу з протопланетного диску. Водночас вчені вважають, що вода на Землі з'явилася не внаслідок ударів астероїдів чи комет, а завдяки крижаним часткам із протопланетного диска. Тобто саме завдяки цим часткам наша планета стала багата на воду. Але це поки що лише теорія, яка ще вимагає свого підтвердження, адже вона докорінно змінює уявлення про ранню історію Землі. Цікаво, що ще 3 роки тому вчені з Паризького університету висунули подібну теорію, яка була прохолодно сприйнята науковою спільнотою. Ще одним важливим висновком, який зробили вчені у своєму дослідженні, є те, що якщо їхня теорія вірна, то практично на будь-якій кам'янистій планеті, а Земля саме така, під час формування може з'явитися вода. Але для цього дана планета повинна знаходитись в приблизно таких само умовах, як Земля відносно Сонця. Насамкінець поговоримо про нове дослідження антиматерії.
Фізики з ЦЕРН, де розташований великий адронний колайдер, провели новий аналіз результатів експерименту десятирічної давності, і це дослідження наблизило вчених до розуміння того, чому ми живемо у всесвіті, що складається з матерії, а не антиматерії. Згідно з нинішніми науковими уявленнями, матерія та антиматерія – це щось дуже схоже на різні версії одного і того самого об'єкта. Наприклад, елементарні частинки мають їх антипод, античастинку. Згідно зі стандартною моделлю фізики елементарних частинок, якщо античастинку замінити частинкою, то вона все одно буде діяти в рамках відомих законів фізики таким же чином. Виходить, що при створенні Всесвіту мала зберігатися симетрія, тобто матерія і антиматерія повинні були з'явитися в рівних кількостях. Але цього не сталося. І насправді це дуже добре для нас, адже коли зустрічаються матерія та антиматерія, вони знищують одна одну. Тому, якби була подібна симетрія, то в космосі не було б атомів і жодного життя, а лише випромінювання. Сьогодні єдина антиматерія – це те, що з'являється внаслідок розпаду та взаємодії звичайних частинок. Але вчені багато десятиліть намагаються зрозуміти, як сталося так, що у Всесвіті набагато більше матерії, ніж антиматерії. Це означає, що десь лінія симетрії того, як матерія та антиматерія взаємодіють із законами фізики, була порушена. Це порушення називають порушенням CP-інваріантності. Наразі вченим відомо, що порушення CP-інваріантності відбувається при слабкій взаємодії. Це одна з фундаментальних сил природи, яка відповідає за радіоактивний розпад усередині атомів. 10 років тому експеримент на великому адронному колайдері показав, що порушення CP-інваріантності відбувається також при розпаді мезонів, коли версії цих частинок з матерії та антиматерії поводяться по-різному при розпаді. Усі атоми складаються з протонів та нейтронів, а вони у свою чергу складаються з трьох елементарних частинок, які називаються кварками. Частинки, що складаються з трьох кварків, називаються баріонами, та якщо з двох – мезонами. І останні дуже швидко розпадаються. Але сьогодні не про це, а якщо вам цікаво, як побудований мікровсесвіт, раджу подивитися відео за посиланням у правому верхньому кутку. А ми продовжимо. Новий аналіз експерименту на великому адронному колайдері 10-річної давності дозволив ученим точніше, ніж будь-коли раніше, виміряти два найбільш важливих параметри у порушенні CP-інваріантності при розпаді мезонів. Вчені вивчили розпад сотень тисяч мезонів та проаналізували головні властивості цього процесу, які відрізняються залежно від того, чи є мезон частинкою матерії чи антиматерії. Як показує дослідження, мезони можуть коливатись між станом матерії та антиматерії, і при цьому вони мають трохи різну масу. Це пов'язано з тим, що мезони є сумішшю своїх станів матерії та антиматерії, що дозволяє їм коливатися між цими станами.
Фізики змогли виміряти властивості розпаду мезонів із безпрецедентною точністю, але розпад мезонів не дає повної відповіді, чому матерії у всесвіті більше, ніж антиматерії. У той же час краще розуміння порушення CP-інваріантності, яке порушує симетрію і лежить в основі розпаду мезонів, допоможе обмежити моделі, які намагаються пояснити дивну асиметрію, що діяла в фундаментальній силі природи на початку історії Всесвіту, що призвело до створення космосу з переважанням матерії. Дякую спонсорам і патронам за підтримку. Якщо у вас є бажання підтримати канал та автора, переходьте за посиланнями в описі до відео. Та не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки під відео, адже це також дуже важливо. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!